Наближається одне із найвеличніших християнських свят – це Воскресіння Господнє. Традиційно у цей день люди йдуть до церкви, моляться і освячують кошик, який має складатися із кількох традиційних страв і продуктів. Це паска, писанки, сир і масло, шинка, або, як її у народі називають, шовдар. Також там має бути хрін, буряк, сіль і вино. Що із цього переліку є на традиційному великодньому ярмарку у Мукачеві та які тут ціни, ми вирішили довідатися. Найбільше людей біля м'ясної точки, адже без традиційних пікниці і шовдаря свята бути не може.
А шинка є різна: 123, 105,
Ну,
92, така 105.
У сусідньому наметі можна придбати паску. Вона тут коштує сьогодні 20 гривень. А далі тільки сувеніри, великодні прикраси, побутові речі. Писанки тут різної ціни в залежності від складності їх виготовлення. Свічки коштують від 3 до 20 гривень, вишиванки від 200 до 800 гривень. Є тут і волонтерський намет. Вилучені кошти від проданих хендмейд підуть на лікування військових, що були поранені у зоні АТО.